Всім привіт, з вами Mr.X триста тридцять три, і сьогодні у нас буде обзор мода Insta House. В перекладі це означає як дом один клік. І так, поїхали. Сам по собі мод не дуже великий, але досить непогані доповнення. Перше це такий блок Wooden House, дубовий дім. Ми ставимо цей блок. Як бачимо, зараз у нас тільки один блок. Ми на нього нажимаємо правою кнопкою мишки, і у нас з'являється будинок. І тут у нас в сундуку може, можуть попастися інструменти. Так, їдемо далі. Далі у нас йде Cobblestone House, булижниковий дім. Так само ставимо блок, клікаємо по ньому правою кнопкою мишки. У нас з'являється такий будинок. Тут у нас вже йдуть такі інструменти, вже більш таки краще. Так, пішли далі. Далі у нас йде ось такий голубий блок. Пул. Ми ставимо цей блок і нажимаємо правою кнопкою мишки, і в нас тут такий басейн. Я в нього пригати не буду, бо я на плоскому знімаю. Тут нема дна. Так, їдемо далі. Е, наступне доповнення, яке додає цей мод, це Brick House. Цегляний дім. Ми ставимо цей блок і робимо все так само, як з, з минулими трьома. Клікаємо правою кнопкою мишки. У нас цегляний дім. Тут у нас також кам'яні інструменти, але, бо, але це непогано.
Далі у нас йде Tree House, дім на дереві. Це досить дуже великий дім. Зараз я вам продемонструю. Ставите цей блок і нажимаєте по ньому правою кнопкою мишки. У нас з'являється таке здорове велике дерево. Тут у нас вхід є з цієї сторони. Ми заходимо, вилазимо, і в нас тут дім. Як бачимо, цей дім є дуже великий. Давайте подивимося, що тут в сундуку. О, чудо, у нас тут желізні інструменти і желізний злиток. Так, а ми йдемо далі. Наступний у нас Cobblestone Pillbox. Такої собі незвичайної форми домик, скажімо так. Ми також ставимо цей блок і, на, і нажимаємо правою кнопкою мишки по цьому блоку. У нас з'являється такий собі домик. Досить непоганий. Але тут в сундуках у нас нічого немає. Але в основному цей дім досить непоганий. Ми йдемо далі. Далі у нас йде Brick Pillbox. Будинок також схожої форми, ніж цей, але з інакшого матеріалу. Ми клікаємо по цьому блоку правою кнопкою, правою кнопкою мишки. І у нас з'являється такий будинок. Тут також в сундуках нічого нема, але дім досить непоганий. Тут два верстаки, так як в минулому, дві пічки з одної сторони і дві пічки з другої. Майже нічим не відрізняється, тільки інакший матеріал. Так, ми йдемо далі. А далі у нас Sandstone Pillbox. Це вже з піщаника будинок. Ми ставимо цей блок також, так як в минулі, і нажимаємо правою кнопкою мишки.
Як бачимо, цей дім такий самий, як минулі два, але він вже з гладкого піщаника. Так само два сундука, чотири пічки і два верстака. Зараз пропишу таймсет. І ми продовжуємо. Наступний у нас блок тент. В перекладі як палатка. Ми ставимо також цей блок. Клікаємо правою кнопкою мишки, і в нас з'являється така собі палатка. Сюди можна ліжко поставити і можна переночувати, якщо ви не встигли добудувати свій, свій дім. І так ми їдемо далі. Далі у нас йдуть такі блоки. Фонтан, stable і Trading Post. Ми починаємо з фонтану. Фонтан, так як ви вже поняли з назви, це <laughs> фонтан. Ми ставимо цей блок, клікаємо правою кнопкою мишки. І у нас з'являється такий фонтан. Досить симпатичний. Далі у нас йде mob trap. Ми ставимо цей блок і клікаємо правою кнопкою мишки, і в нас тут з'являється така велика кам'яна глиба. Тут у нас багато мобів. Давайте зараз зайдемо, я вам покажу. Тут у нас поки що мобів нема, але якщо ми піднімемося наверх, якраз зараз я це зроблю. І ми продовжимо. А отут у нас стоять спавнера, і зараз мобів немає, бо я граю на, ми- на мирній складності.
Так, ми їдемо далі. Далі у нас stable. Конюшня. Ставимо цей блок, клікаємо правою кнопкою мишки, і у нас з'являється така конюшня. В одному сундуку у нас сноп сена, а в іншому сідло і табличка. Тут воно нічим таким не відрізняється, але досить непогано зроблено. Далі у нас Trading Post. В перекладі торговець. Житель. Ми ставимо, клікаємо правою кнопкою мишки, і в нас з'являється такий магазин. Ми можемо з ним поторгуватися. І так все остальне. Зараз я вам покажу рецепти крафту цього всього. Wooden House, дубовий дім, крафтиться ось так. Чотири дерева, верстак, пічка, сундук, кровать, факел. Cobblestone House, House. Крафтиться ось так. Ч- е, аналогічний крафт, тільки замість дерева камінь. Басейн крафтиться ось так. Чотири камня по краях і п'ять ведер води. Наступний brick house крафтиться так само, як кам'яний і дерев'яний, тільки по боках цегла. Далі фонтан. Фонтан крафтиться отак. Е, вісім блоків шерсті і, і всередині вода. Палатка крафтиться таким образом. Чотири шерсті, забор, сундук, факел, пічка і верстак.
А е, Tree House крафтиться ось так. Желізний блок з цього боку, желізний блок з цього боку, з цього боку дерев'яний і з цього боку дерев'яний. А тут сундук, піч, верстак і факел. Е, і ліжко. Дальше mob trap. Mob trap крафтиться так. Чотири світ... Доволі таки дорогий крафт. Чотири світящіся пилі, пороха два, дві кості і алмаз. Доволі таки дорого. Наступний крафт Cobblestone Pillbox. Крафтиться з двох замшелих булижників, дубові доски, також дві штуки, верстак, сундук, пічка і факел. І ліжко. Дальше Brick Pillbox. Крафтиться так само, як минулий. Тільки замість замшелих булижників крафтиться, ставиться тут камінні кирпичі дві штуки, ялові доски дві штуки, верстак, пічка, сундук, ліжко і факел. Наступний крафт Sandstone Pillbox. Крафтиться так само, як минулий. Зараз крафт щось його не показує. Зараз знайду. Крафтиться так само, як минулий, тільки тут два піщаника, дві, дві березові доски, верстак, пічка, сундук, ліжко і факел. Наступний крафт у нас е, stable, конюшня. Крафтиться вона так. Сіно, е, сходи, дерев'яні двері, факел, табличка, сідло, забор, сундук і нажимна плита.
І останній крафт Trading Post. Торговець. Я його так називаю. Крафтиться з трьох дубових плит, з п'ятьох дубових досок і з одного ізумруда. От і все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ссылку я викладу під відео. Набереться двадцять лайків, я випущу наступне відео. Всім па-па!